Так, движуха, хочу кое-що вам розказати, ну так як я сварщик. У мене тут йде защитне стекло. Звичайне просто стекло. Коротше, яка проблема? Сьогодні 5 магазинів я обійшов. Ні в одному я не знайшов стекло. У нас зараз реально йдуть проблеми в Україні з стеклами звичайними. Тобто є з пластмасою, а так як я дуже неакуратно відношуся до цього всього, то мені те пластмасове буквально на півдня його хватить. Коротше, що, видивився я лайфхаки в інтернеті, як можна порізати стекло без стеклореза. Стекло у мене є. Плюс люди викидають вікна, я їх забираю, я їх спалюю в буржуйки, стекла остаються. Коротше, по лайфхаку. Як воно ріжеться? Ріжеться без стеклореза, тому що, опять же, стеклорези, там ціна 150 гривень, одноразового стеклореза, не бачу ніякого смисла. Ріжуть звичайними чертілками. На чертілки йде побідітовий наконечник. У мене є таке, пішов ще його наточив тільки що на алмазі. В общем, будемо перевіряти, робочий чи лайфхак чи ні. Давайте подивимося, що з цього вийде. Меточку просто поставлю зараз для себе. Ну, там показують як. Надо почертить пару раз по стеклу. Чертим. Дальше там показують, що не надо. Ну, реально керосином не надо. Но у мене є керосин, мені недавно підігнали, як наче знали, що він надо. Зараз капнемо. Головне себе не зальопать, тому що я ж не передівся, як завжди, я ж провіряю ці лайфхаки. Щіточкою я його тут, блядь, щіточкою я його себе тут помажу. І беруть, просто ламають. Ну, скажімо так, перед цим я ще хочу трошечки постукати його. Трошки, легенько. Ну, і вони ударом ламають. Я спробую не ударом, спробую так. Ну, <laughs> дивіться. Спочатку по лінії пішло, далі ні. Ну, зараз попробуємо його доламати з другої сторони. Коротше, не вийшло. Рівно не вийшло. Зараз плоскогубцями, але, мабуть, треба надіти ще окуляри, тому що техніка безпеки в саму першу очередь.
Ну, коротше, скажу так. <clears throat> Пласкогубцями доламати важко. Пробую ще раз. Пробую ще раз. Зараз попробую ударом, так як вони там показували. Без керосина щось попробую. Начертив. Вони не обстукають, а зразу ламають ударом. Ну, опять же ж. Результат видно. Коротше, якщо з цього куска в мене і вийде там два скла, мені на 90 на 110, із усього там квадратного метра скла, то це буде хорошо. Півдня старатися треба, в принципі. Не знаю, тема може і робоча, в мене не виходить. Так що якось так.